Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Класично нагадаю нашим слухачам, що в даний момент нас можна не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. І сьогодні раді знову зустрічати в нашій студії неймовірну GRISANA і якраз з прем'єрою, довгоочікуваною прем'єрою.
Привіт, привіт, дякую, дякую.
Просто так вийшло. Першу версію, зазначу, потім про це будемо, звичайно, говорити, слухали перед ефіром, а maxi-сингл, так пафосно, голосно звучить.
Yes. Угу.
Народився...
Ну, не, не то, що прям пафосно.
Ні, ну краси...
<laughs> Да.
Знаєш, просто коли... Ну, сингл, сингл, ну, ну сингл, а тут maxi-сингл.
Красиво звучить, да-да-да. А тут максі, син, да-да-да.
Це, я не знаю, гіга-сингл треба наступним випускати.
<laughs> Да.
А чому саме зараз ти вирішила його презентувати, випустити? Бо, наскільки я знаю, він народився доволі спонтанно.
Е, він народився доволі давно, не то щоб спонтанно, от, ем, і зараз, так як я е, пишу в процесі написання альбому, знаходжуся, мені треба от заповнити цю паузу, і я вирішила дістати всі свої нотатки, всі свої, все, що лежало в мене в столі, от, і от настав час цієї пісні.
А вже зазначили про те, що пісня має дві версії. А драма-версію, яку ми тільки що прослухали.
Угу. Да, ми послухали драма-версію, сподіваюся, що ви, ну, чуть-чуть подраматизували, погрустіли.
Да, там дуже, дуже важко було не подраматизувати.
<laughs> Да-да-да.
Коли ти відчула момент, що треба саме дві версії? Коли от настрій, оці зміна настрою отих моментів?
Угу. Був такий момент. А, да, я, м, коли все ж таки наважилася вирішити, що е, треба випускати саме цей трек, ам, я зрозуміла, що в той момент, коли він з'явився, я відчувала трошечки м, світ взагалі цей е, по-інакшому і бачила все по-інакшому, е, трошки так, знаєте, гіперболізовано е, і <laughs> з щепоткою драми. <laughs> От. Е, але зараз я бачу і відчуваю зовсім по-іншому. І я вирішила зробити ревамп е, і другу версію цієї пісні. От, е, тому це як відображення мого внутрішнього світу станом на зараз.
Тобто, як я розумію, саме другий варіант, який ми послухаємо після програми, а наразі ближчий до, для тебе саме.
Yes. Ну да, під нього можна оце піти на рейв, потусуватися, да-да-да.
Тобто немає оцих гойдалок.
<laughs> Ні-ні-ні, там <laughs> і ще ті гойдалки, але це звучить весело.
Я маю на увазі гойдалки між першою версією і другою.
А, ти маєш на увазі... А, м.
Ну, типу, знаєш, наприклад, не виспався, якийсь гад їхав машиною, облив з калюжі, от тим більше тільки нещодавно дощі оці закінчились.
<laughs> Ну да.
І от ти, ти такий, так, сьогодні ми ставимо спочатку драма-версію, а потім а, загальну версію.
Ну, буває іноді настрій драма-версії, але, в принципі, я якось... Е, у мене дуже мало пісень своїх, які я переслуховую, от, е, і Ну, типу, рідко таке буває, але настрій драма-версії буває. Ну, не без нього, а як же ж, правильно?
А як ти бачиш саме слухача твоєї, ці, саме цієї пісні? А він більше такий меланхолік, який заглиблюється в якісь а, мрії, де щось трошки побути самому? Чи саме тусовщик, який буде а, безпосередньо а, дивуватися, чому а, драма-версія а, ну, трошки менше драйвова, ніж звичайна версія?
Ну да, ем, я думаю, що якраз цей maxi-сингл підійде до будь-якого стану, будь-якого е, слухача, тому що, ну, типу, дві абсолютно різні версії написані і два абсолютно різних е, стани, настрої, які підійдуть. Типу, от е, в цьому і прелість <laughs> цього релізу, що можна обирати для себе е, ближчий стан.
Якщо говорити про а, музику, яка надихає, а, безпосередньо з цією піснею, хто пов'язаний?
Угу. Оу. Ну...
Ми все-таки, я просто поясню, що як би воно не було, все одно якісь внутрішні емоції, внутрішні переживання, які знову ж таки фіксуються, асоціюються з певною музикою чи навіть цілим виконавцем, і воно навіть підсвідомо, але вплив має.
Ну, конечно, да.
От ти б думала про це?
Тобто ти маєш на увазі творчість якихось інших артистів, хто надихнув саме на цю пісню.
Так.
М, от я можу казати про е, другу ревамп-версію. Е, це сто відсотків Charli ікс сі екс. Я її обожнюю. Ти, ну, ти її бачиш, ну, красотка, ну просто. Я, я її обожнюю.
Цікаво, дуже насправді. І якщо говорити, от ти прям відчувала десь цей вайб схожий?
Конечно, я його відчуваю кожен день. Ти що, я на вайбі Charli ікс сі екс кожен день. <laughs>
Насправді круто, що є можливість у таких артистів надихати таких артистів, як ти.
Це правда.
Ем, вже зазначили, я просто шалений фанат саме композицій повних, ти вже сказала, що готуєш новий альбом.
Да.
А, я саме, чому я люблю?
<laughs>
Через те, що це завжди, особливо коли це перший альбом, це завжди конкретний портрет виконавця.
Угу.
А, це не обов'язково навіть коли пісні пов'язані, звісно, це круто.
Перший альбом? Хм, цікаво.
А,
Мені здається, що перший альбом зазвичай в артистів такий різнобарвний, типу, максимально все, знаєш, склали.
але це може відвернути якось слухача, який звик до певного жанру. Ну, у тебе, знову ж таки, у тебе більшість навіть а, таких сумних пісень, ще щось, вони все одно драйвові.
<laughs> У мене?
Вони все одно драйвові.
А, а. Ну да, я просто не люблю драму все ж таки.
І якщо ти запишеш якусь, не знаю, там, під симфонічний оркестр, щось сумне таке, якийсь реквієм, то всі такі трохи, ну, типу, це цікаво, але це ж не та GRISANA, яку ми полюбили, наприклад.
<laughs> А я би хотіла. <laughs> Ну да, е, але не знаю, я не боюся експериментувати. Якщо послухати, мені здається, всі мої е, треки, то, ну, вони абсолютно різні, типу, і по стильочку, і по музиці, і по, ну, по посилу, типу, я тримаю якусь одну концепцію, можна сказати, це те, що мене хвилює, от, е, але по стильочку, по музиці, я думаю, що і, і, і зараз, в принципі, максимально по-різному відчувається.
Тобто і альбом буде теж такий асорті з усіх твоїх сторін.
Ну ні, альбом я вибрала собі чітку, якби... Е, просто знаєш, е, чому в мене багато пісень різних зараз? Тому що, типу, я їх писала не одним паком, а, ну, типу, е, от в мене такий стан, я написала таку пісню, в мене інший стан, я написала іншу пісню. От. <laughs> А, а тут альбом я пишу от, одразу от сіла, в мене музична сесія, і я пишу альбом. А, от, і, типу, я от в цей період відчуваю себе... Е, ось так, не буду казати зараз, <laughs> як саме. <laughs> От, але, ну, весело я себе відчуваю, буде так.
А як ти тоді борешся з елементарними якимись, знову ж таки, перепадами настрою, які можуть навпаки додати в той настрій, який ти запланувала на повністю весь відрізок, якусь чи родзинку, чи навпаки змінити оте звучання?
Угу. До речі, стикнулася з цим вчора, писала <laughs> пісню, в мене якісь такі, знаєш, виходили дуже драйвові, дуже якісь провокативні до, до цього. А тут вчора щось мене накрило, і така драма полилася, і просто оце от сижу, <laughs> і з мене лється ця драма. І я, ну, і я її не стримую, знаєш, типу, думаю, буде одна драма в альбомі, ну круто.
Аутро?
Ну да, аутро, інтро, якась інтерлюдія, ну круто.
Прекрасно просто.
Зато буде весело, різнобарвно.
Коли плануєш його видавати? Чи поки ще сама не розумієш?
Ем, ну, от ближче до літа, все ж таки, там десь, десь там можна чекати.
Тобто часу достатньо, але не так же й багато. Тобто я маю на увазі, я маю на увазі те, що нібито є час, щоб записати, але слухачі твої фанати можуть не паритися, що воно буде там, наприклад, аж наприкінці року.
Дуже небагато, я тобі так скажу. <laughs>
Як е,
Ні-ні-ні-ні, наприкінці року можна не хвилюватися, так, <laughs> да, там, ну, не прям, да, давай вже не перебільшувати теж.
там буде другий альбом.
<laughs> Поки що з одним розбираюся.
Хотілося б повернутися безпосередньо до пісні «Просто так вийшло». А вже сьогодні, а, так, я порахую, хоч у мене з математикою погано, десь ем, я дивився годину тому, плюс півтори години тому, і було написано, що кліп вийшов тридцять шість хвилин тому.
Давай. Так, так. Угу. Угу. Так.
А, тобто дві години тому в Ютубі нарешті ем, якраз з'явився кліп.
Угу. Ну, ну, і що, і ти, і ти дивився?
І, да, звичайно, дивився.
Угу, <laughs> так.
Але в мене питання про інше.
Так.
А, безпосередньо інша твоя пісня має два а, варіанти відеороботи. А, це безпосередньо «Забирай».
А, да, до речі, да-да-да.
А чи буде два кліпи на драма-версію і на початкову версію?
Ага, а, таке питання. <laughs> Ем,
Бо насправді це були б дуже круті візуальні прийоми.
угу.
Навіть якщо це буде просто муд-відео, все одно воно, можливо, того буде вартувати.
Дивись, я скажу так. А, ми його відзняли, змонтували, <laughs> Вже чуть-чуть так. Але і е, сьогодні, насправді, повинно було одночасно вийти два відео. Але так сталося, що я чуть-чуть, е, коротше, оце ж мій пер...
Мені не нравиться.
да, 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 чуть-чуть така, м-м, треба чуть-чуть демонтувати, а там труси видно, а там ще ще. <laughs> От. Е, і ми перенесли е, реліз е, другого е, відео на там, наступний день, чи як воно піде вже, знаєш, там. <laughs> От, але воно планується, якщо раптом я не передумаю. <laughs> Поки що одне, поки одне є, і хорошо.
Просто це реально цікавий прийом а, в тому плані, що реально піддати оцю тематику музики і піддати її відеорядом.
Угу.
А, до речі, якщо вже на те пішло, плюс-мінус, чим особливо він відрізнятиметься без спойлерів?
І ще раз?
А, кліп, який ще не вийшов, чим відрізнятиметься без спойлерів?
Так. Чим відрізнятиметься? Ну, він буде трошечки більш, ем, я можу сказати, о боже, о боже, як це описати? Ем, трохи більш різнобарвний. У мене сьогодні це слово таке, типу, <laughs> в моєму лексиконі використовується часто. Ем, ну, там буде трошки більше, як... Ем, всього, да, тро, вот, трошки більше екшену, оце правильне слово, точно, там буде багато екшену прям.
Екшену.
І воно чуть-чуть навіть більше дивакувати буде.
Хм.
Да-да-да.
Хм. Дуже цікаво, насправді.
<laughs>
А, головне, щоб ти не вирішила, як ти казала, що може він взагалі не вийде.
Ну, це правда. Блін, може, правда. Ну, ти прям...
Та ні, ну, в сенсі, будь-яка робота має побачити світ.
Ну, да. Я згодна. І що вообще?
Було б крутіше, якщо б воно вчасно було.
Яка різниця, що подумають люди? Н- ні, та нормально, зараз всі поди...
Люди подумають, все окей.
Да.
Давай будемо чесними. Люди подумають, що не треба применшувати якийсь свій е, талант е, і розказувати.
Да. Боже, вірно.
Ну, ну, ну.
Боже, ти так невероятен. Прям зам замотивував мене <laughs> випускати це відео.
Просто мені хочеться побачити реально.
Да.
Це, я ж кажу, це дуже цікавий прийом, який е, нібито лежить і на поверхні, але його чомусь мало хто юзає.
Мгм. Мгм.
Дві відео... Звичайно, це і фінансові затрати, і фізичні затрати, і все.
Ну, насправді, е, на цьому релізі в нас якось так сталося, що ем, дуже на контрастах ми зіграли.
Але це більше уваги привертає набагато.
От е, в минулому релізі був такий, типу, великий, вилизаний, ідеальний кліп. Вот. А тут ми просто повеселилися з подружкою і зняли все на айфон. Реально, одним кадром просто. <laughs>
Та це нормально, знову ж таки.
Ну, да.
Я от в такі моменти завжди згадую, коли там хтось розказує, що як унікально відзняти на iPhone там, чи щось, чи навпаки каже, що там, ну, такий собі кліп на iPhone відзняли.
Мгм. М.
Я постійно згадую, що вже скільки років пройшло після того, як Gorillaz записали безпосередньо альбом на айфоні.
Да.
Це вже нічого страшного, навпаки, камери там такі, що можуть дати фору багатьом відеокамерам.
<laughs> Це правда.
Ну і тим більше це набагато простіше і в фінансовому плані, і безпосередньо в пошуку професійних операторів.
Да.
І коли пісня така драйвова, ну я не хотів би чисто красиво вилизану картинку, яка там буде ще якісь прийоми операторські.
<laughs>
От візьмете якогось оператора, не знаю, з ем, там років за багато, не хочу нікого образити, який буде там використовувати ці стандартні прийоми кіношні.
Не, ну конечно. Да. <laughs> Ага.
Воно не цікаво буде.
Ні-ні-ні, ми так, ми, ми так не працюємо. У нас тільки, конечно, конечно.
От і чудово.
<chuckles> У нас тільки з приколом. Просто тут прям на лютому приколі. Правда, я <laughs> сюди йшла, і мені мій менеджмент е, каже, ти тут, напевно, що, ну, не кажи про, про відеороботи. <laughs>
І це вже ми хвилин десять про неї говоримо.
Да-да-да. Я думаю, та, напевно, що скажу, та пофіг, що подумають люди.
Упс.
Ну, правда, типу, я вважаю це стильним, я, я вважаю, що треба робити так, як ти вважаєш стильним, щоб а, максимально давати поштовх а, музичній індустрії нашій.
Була можливість вже безпосередньо почитати реакцію публіки твоєї. Як сприйняли драма-версію, нову, е, звичайну версію, як воно все відбувається от саме е, з цією хвилею нової GRISANA?
Поки що... Угу. Ха. Е, до речі, ну, я так чуть-чуть, може, зайшла там в Інстаграм, чуть-чуть там лиснула тако вниз <laughs> коменти. А, переважно бачила отак от а, серця, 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 щось там іще. Ну, коротше, всім наче як нравиться, але я ще не, не заходила.
А вогники?
І вогники, конечно, конечно, оце от uh, so hot.
Вогники теж важливо.
<laughs> От. Ем, ну, як наче реакція хороша, але я оце от як прокинулася, одразу до вас збиратися, малюватися, тому іще не встигла.
Оце, оце прекрасно.
Вот.
До речі, я просто зовсім цьому не шарю. В Тіктоці приходять якісь сповіщення, коли використовується твоя пісня безпосередньо в чиємусь відео.
Да, угу, yes.
А щось з цим було, там, пле-пле-пле-пле-пле-пле з телефону.
Блін, я не дивилася. <laughs> Не знаю, в мене виключений звук.
Просто, знову ж таки, такий формат, який в Тікток залетить взагалі на easy.
Але я дуже сподіваюся, правда, що я зараз вийду з ефіру. Ти думаєш?
Я впевнений.
Ну і круто, і пусть.
А, тільки...
<laughs> Я не проти.
А потім можна буде деякі відео найкрасивіше поюзати в третій версії кліпу.
Третя версія кліпу? А буде третя?
Угу. Я не знаю, я просто пропоную.
Круто. Ні, ну якщо пісня залітає, давайте так, ми знімаємо, ну, офігенний кліп на цю пісню. <laughs> Це вже, ну, вирішено в стратегії.
І наостанок, звичайно ж, хотілося б поговорити про майбутні твої релізи до, ну, ти кажеш, вікно до альбому, але дуже погано, коли артист пропадає в цьому вікні, як він каже, бере творчу відпустку, готується до чогось майбутнього.
Да-да-да. Mm. Ну, це хтось собі дуже великий таке може дозволити, що там Бейонсе, якщо <laughs> пішла в відпустку, ми такі, ну, хай іде, вернеться, напевно, що з чимось достойним.
Нашим, знову ж таки, нашим.
<laughs>
Тож, до альбому плануєш ще якісь релізи і, знову ж таки, експерименти. А, бо от варіант синьої і червоної пігулки з «Матриці» дуже класний, я впевнений, що він дуже класно зайде.
Угу. Угу.
Чи будеш використовувати схожі або, можливо, інші нові якісь прийоми в своїх релізах?
А, хто знає, я зараз на етапі написання ем, в цьому от потоці написання демок, е, от, і вивільнення своїх думок. Е, я думаю, що із цього щось прикольне зараз складеться, і я вас порадую новими релізами ще й до альбому.
Ну, мені здається, це дуже-дуже крута новина. Я буду особисто чекати саме альбом. Буду чекати альбому на вінілі.
Окей, <laughs> я постараюся якомога швидше. <laughs> На вінілі?
На вінілі.
Долбанешься, ну я, я постараюся, конечно.
А потім, а потім буду чекати тебе на інтерв'ю, щоб цей вініл підписувати.
<laughs> Хорошо, все, домовилися.
От це було зафіксовано не так, як з деякими нашими гостями, з якими я домовлявся поза ефіром. Це не було зафіксовано, і тепер вони уникають спілкування, скажімо так.
<laughs> Зараз це зафіксовано. <laughs>
От тепер це зафіксовано на Facebook-сторінці, друзі, потім буде змонтовано і на YouTube-сторінці.
Да-да-да. У мене на відео тут стоїть.
От, а зберігаються, да, оці прямі ефіри?
<laughs> Да. Ну да.
От все, зафіксували, запам'ятали.
Все.
GRISANA, дякуємо тобі величезне те, що завітала до нас.
І тобі дякую.
А, дуже крутий сингл. А, друзі, якраз другу версію, точніше, вона перша. Вона перша.
Ну да-да-да, типу вона основна.
А, будемо слухати одразу після того, як ми з Грісаною з вами попрощаємось, правильно?
Все, кайфуємо, ребята. <laughs>
Друзі, переходимо до прослуховування дру... першої версії пісня «Так, е, просто так вийшло».
Угу.
І я, Віктор Семененко, буду з вами прощатися вже до наступного тижня. Всім гарних вихідних, друзі, почуємось.